Вітаю! До вашої уваги доповідь на тему «Якість програмного продукту», підготовлена студенткою комп'ютерних наук четвертого курсу НаУКМА Стецюк Інною. Сьогодні ми розглянемо основні проблеми забезпечення якості, ключові компоненти якості та як забезпечити якість програмного продукту. Поняття якості програмного продукту стало актуальним у середині ХХ століття, коли розробка складних програмних систем вимагала нових підходів до контролю та управління. Це поняття почало розвиватися у сімдесятих-вісімдесятих роках разом із виникненням перших стандартів і методик для розробки та тестування програм. Якість програмного продукту є критичним фактором його успіху на ринку, оскільки вона безпосередньо впливає на задоволеність користувачів, конкурентну спроможність компаній і безпеку продукту. Якість охоплює не лише коректність роботи, але й продуктивність, зручність використання та надійність, що допомагає знижувати ризики збоїв і підвищує ефективність використання продукту в реальних умовах. Основні проблеми забезпечення якості. Під час розробки програмного продукту часто виникають проблеми, які можуть суттєво вплинути на його якість. Основні з них – це нечітко визначені вимоги. Коли вимоги до програмного продукту не сформульовані чітко або є неоднозначними, розробники можуть неправильно зрозуміти завдання, що призводить до невідповідності кінцевого продукту очікуванням клієнта. Це також ускладнює процес тестування та подальшого вдосконалення продукту. Відхилення від технічного завдання. Зміни, що вносяться в процесі розробки програмного продукту без належного контролю, можуть призвести до відхилення від початкового технічного завдання. Це негативно впливає на відповідність продукту вимогам, збільшує ймовірність виникнення дефектів і взагалі ускладнює підтримку цього продукту в майбутньому. Наступне – це, звичайно, помилки в архітектурі чи дизайні. Неправильне проєктування архітектури чи дизайну продукту може суттєво ускладнити подальшу розробку і підтримку. І виправлення таких помилок на пізніших етапах є, звичайно, дорогим і трудомістким процесом, особливо після впровадження продукту. Наступним це є помилки в кодуванні. Помилки можуть спричинити вразливості, збої, низьку продуктивність, і їх виправлення на пізніших етапах також є часто дорогим і трудомістким. Невідповідність поточним стандартам. Якщо продукт не відповідає актуальним галузевим стандартам, це може ускладнити його прийняття на ринку та знизити довіру користувачів чи замовників. Неадекватні перевірки та тестування. Недостатнє або неякісне тестування може призвести до виявлення дефектів лише після випуску продукту, що негативно впливає на його надійність і репутацію. І останнє – це помилки в документації. Неповна або некоректна документація ускладнює використання та підтримку програмного продукту, що може призвести до помилок у експлуатації та збільшення витрат на навчання користувачів.
Якість програмного продукту включає кілька ключових аспектів, які взаємопов'язані і взаємодоповнюють один одного. Основними компонентами якості є функціональність. Це програмний продукт повинен виконувати всі заявлені функції відповідно до вимог і очікувань користувачів, включає точність роботи програмних компонентів та відповідність специфікаціям. Наступне – це продуктивність, оцінка швидкості роботи програми і її здатність ефективно використовувати ресурси системи, включає час відгуку, пропускну здатність, споживання пам'яті та інші аспекти продуктивності. Надійність. Програма має стабільно працювати протягом тривалого часу без збоїв і помилок. Включає в себе також здатність працювати в різних умовах і здатність відновлюватися після збоїв. Безпека. Захист від несанкціонованого доступу, вразливостей, а також здатність запобігати атакам і втраті даних. Включає різні механізми, контроль доступу, безпеку при обробці даних. Наступне – зручність у використанні. Легкість у навчанні та використанні програмного продукту кінцевими користувачами. Включає інтерфейс користувача, навігацію, доступність та інтуїтивно зрозумілий дизайн. Модифікабельність. Легкість у зміні, удосконаленні та підтримці програмного продукту, а також здатність легко інтегрувати нові функціональні можливості. Включає якість коду, документацію, можливість тестування і налагодження. Портативність. Це здатність програмного продукту працювати в різних середовищах та на різних платформах, наприклад, операційні системи або пристрої. Включає простоту адаптації програми до нових умов або середовищ без значних змін у коді. Сумісність. Програмний продукт повинен бути сумісний з іншими продуктами, системами та інтерфейсами. Включає здатність працювати з іншими програмами, базами даних, мережами тощо. Документація. Це важлива частина якості, яка допомагає користувачам і розробникам працювати з продуктом. Включає керівництво для користувачів, технічні описи та інструкції для розробників. Стабільність. Програма повинна залишатися стабільною навіть за умов змін у середовищі, наприклад, в оновленнях чи зміні апаратного забезпечення. І останнє – відповідність стандартам. Програмний продукт має відповідати стандартам і нормативам, що регулюють його функціонування в різних галузях. Це може включати різні галузеві стандарти, міжнародні стандарти якості та специфікації безпеки. Загалом ці компоненти визначають загальний рівень якості програмного продукту, і кожен з них є критично важливим для забезпечення його ефективності, безпеки та задоволення потреб користувачів.
Контроль якості. Він допомагає виявити проблеми та запобігти виникнення в майбутньому. Основними методами є перевірки або рев'ю, тобто аналіз коду, документації та архітектури продукту. Звичайно ж, тестування включає ручне і автоматизоване тестування на різних рівнях. Також одним з методів є статичний аналіз коду, тобто ми використовуємо інструменти для аналізу якості коду без його виконання. Також відстеження дефектів, використання систем управління помилками, наприклад, Jira або Bugzilla, та аудит або аналіз, перевірка відповідності процесів та продукту встановленими стандартам. Забезпечення якості продукту. Щоб досягнути високої якості, потрібно виконувати деякі пункти. Це оцінювати процеси розробку, тобто можна використовувати моделі, такі як C M M I або I S O дев'ять тисяч один, також впроваджувати практики якості, впровадження практик якості, такі як T D D, це Test-Driven Development, DevOps, C I C D, дозволяє забезпечувати стабільну та надійну розробку програмного продукту. Також необхідно забезпечувати звітність, регулярні звіти про стан розробки та виявлені помилки. Дуже важливим є мати незалежну точку зору, тобто проводити зовнішні аудити, залучати незалежних експертів. Також варто координувати заходи з контролю якості, взаємодія та ефективна комунікація між командами розробки, тестування, аналітики та безпеки. І перевіряти відповідність цілям якості, аналіз користувацького досвіду, збір відгуків і так далі. Загалом, підсумовуючи, якість програмного забезпечення – це складний і багатоетапний процес, який охоплює технічні, організаційні та методологічні складові. Вона не лише визначає функціональність продукту, але й його здатність відповідати очікуванням користувачів, забезпечувати високу продуктивність і гарантувати безпеку. Для досягнення високого рівня якості організації повинні впро-, організації повинні впроваджувати ефективні системи управління якістю, застосовувати сучасні методи тестування та аналізу, а також підтримувати постійне вдосконалення усіх етапів розробки. Лише так можна створити надійне та конкурентоспроможне програмний продукт. Дякую за увагу.